Як думаєте, що спільного між президентом США Дональдом Трампом і прем'єром Угорщини Віктором Орбаном? На мою думку, це те, що їм обом подобається автократичний режим, який побудував Путін в Росії. Саме тому їм з ним легше комунікувати, в тому числі. Трамп і Орбан, точно так же, як і Путін, хочуть автократію, персоналістський режим, в якому вони будуть на першому місці, і їхні вказівки будуть безпрекословно виконуватися. Це люди, в яких на першому місці їхня влада і особисте збагачення, а не держава. І ці люди готові на все, щоб знищувати державні інституції в їхніх країнах, поширювати корупцію як інструмент їхнього впливу і ще раз знищувати державні системи в їхніх країнах. Чому Орбан бореться з Брюсселем? Так, в Брюсселі знаходиться серце Євросоюзу. Тому що Євросоюз, як спільнота європейських країн, надає Орбану можливість повністю перетворити Угорщину на автократію. Тобто, хоча Орбан майже всі ЗМІ підмяв під себе в Угорщині, так, і робив інші дії, але все одно йому не вдається. Йому заважає Брюссель, загальні правила Євросоюзу, так, щоб перетворити Угорщину в справжню автократію. Але він цього дуже хоче. І він намагається так чи інакше переймати досвід Росії, зокрема Путіна. Точно так же і Трамп. До речі, тяга до автократії є не тільки в них, а, наприклад, ще й в прем'єра Словаччини Роберта Фіцо, в президента Сербії Олександра Вучича і так далі, в Грузії в тому числі. Але автократії як режими тягнуть країни, народи на дно, погіршують ситуацію в державах. Наприклад, для порівняння погугліть ситуацію економічну в Угорщині. Через прагнення Трампа до автократії послаблюватися будуть і Сполучені Штати Америки. І зараз період справжнє випробування для демократичних систем країн Заходу. Отже, Трампа, Орбана, Фіцо, Вучича, інших людей, там деяких так з Європи, об'єднані з Путіним те, що всім їм подобається автократія. Тобто це персоналістський режим, коли одна, там, наприклад, фігура на головному місці, і всі беззаперечно виконують її вказівки, і взагалі це як фактично цар і Бог в країні. Але для народів країн, в яких можуть з'явитися автократія, це дуже погано.